Це в нас Mazda CX-5 2022 року. Як бачите, новий дизайн Mazda. Також має синій колір такий, як бачите, на сонці він переливається. Современну у нас вже оптику, яка дуже гарно світить вночі. Також має вже літню гуму, оригінальні у нас дисочки стоять. Салончик прошитий, перфорація є, пам'ять сидінь на дві персони, все в нас електрично, відкидається, піднімається, і також у нас є бокова підтримка. Має гарний обшитий руль. Тут у нас є адаптивний круїз, також управління мультимедією. Як бачите, у нас современний є моніторчик. Тут у нас шайбочка є така. Ось, покажи, шайбочка. І тут ви можете дивитися все, що вам потрібно. І навігатор, і настройки почитати, і підключитись по блютузику. Також у нас тут двохзонний клімат, два підігрівчика, я їх виключу, тому що на вулиці і так жарко. Все працює, кондиціонерчик заправлений на 12 вольт, ніша. Як бачите, у нас тут така коробочка автомат, переключення режимів їзди. Також у нас є електронний ручник, автохолд і, як я вам казав, управління мультимедіа. Два підстаканники, кожаний новенький підлокітник з USB. Також можете ось сюди ще поставити і сюди запхнути свій проводок. А поверху у нас є лючок. Зараз так відкриємо. І можна вилазити там або махати ручкою "привіт-привіт". Пригаючи назад, як бачите, тут все збережено. Ну, що ви хочете, 2022 року машина. Тут є підлокітник отакий, два підстаканника, і тут є така ніша. Відчиняємо. І тут також можете підключити USB. USB підключити, кудись їхати. І також їх отак закрити. Відкриваємо багажничок. Що ми тут маємо? Все чисто, охайно, не затерте. Можете ось підключити свій генератор, холодильник. Сідушечку хоп, откинули, праву, ліву. А ось у нас тут і є докаточка, бачите? Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT, щоб придбати цей гарний автомобіль. Софіївська 19. Ціна дуже буде солодка, всіх чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.